В наявності максимальній комплектації Kia Niro 2021 року 64 кВт. Автомобіль у нас вже трьохфазний, максимальна LED-оптика. Всі чотири колеса літні Michelin 24 року. Присутній у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон, пам'ять сидінь, максимальна акустика JBL, електрорегулювання як водійського, так і пасажирського сидіння в дуже гарному збереженому стані. Шкіряний салон, є люк, підігрів і обдуви сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, клімат-контроль, така збільшена оновлена мультимедія, амбієнт підсвітка, задня камера, перед-зад парктроніки, є також можливість керувати автомобілем з телефону. 119 тисяч рідного пробігу, тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль. Ці всі асистенти присутні. Також є підігріви заднього ряду сидінь. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без пошкоджень, вже розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. В комплекті є два зарядних, одне від станції, друге від розетки. Автомобіль був придбаний з лізингового аукціону з Нідерландів. Всі відповідні документи з аукціону присутні. Так що, друзі, кого цікавить такий гарний автомобіль, ціна 16 900 євро. Автомобіль знаходиться в місті Волочиськ Хмельницької області, є також можливість доставки прямо до вас додому. Кого цікавить, телефонуйте.